Це неймовірне для мене відкриття, і це абсолютно новий зв'язок може залишати нас пов'язаним один з одним.
Який, умовно кажучи, титр, коли це буде все монтуватися, можна буде написати про Альону Шмигу?
Перше, найголовніше, що написати, це українка. Друга – це психотерапевт. І третій титр, який би я хотіла бачити, це співзасновниця волонтерської ініціативи «Небайдуже». Це неймовірне для мене відкриття, те, що поряд зі мною зібралось 140 людей вже на сьогодні, психотерапевтів, арт-терапевтів, гіпнотерапевтів, які готові ділитися своїм ресурсом для того, щоб допомогти українцям пережити ті стани, в яких вони опинилися через військову агресію з боку Росії. Це безкоштовна психологічна допомога, і ця ініціатива будується за таким принципом, що терапевти діляться тим ресурсом, який в них є. Це не з зони дефіциту, це з зони надлишку. Я на початку війни моніторила групи в Фейсбуці, де багато психологів якраз відгукувались про те, що вони готові надавати ці години терапевтичної допомоги. Але, звісно, люди, які не знаходяться в цих групах, вони не мали доступу до цих терапевтів, які просто кричали про те, що в них є цей ресурс. І тому в мене виникла ідея з моїм однокласником створити такий хаб, який би міг поєднувати людей, в яких є ресурс давати, і людей, в яких є ресурс брати цей ресурс, в кого є запит. Я звернула увагу на те, що ті клієнти, мої колишні студенти вже багато відгукувалися про почуття вини перед тими українцями, які залишилися або в окупації, або перед військовими, які знаходяться в окопах, які знаходяться практично на нулі. І ця тотальна вина в мене викликала питання, що це за феномен і чому він виник в наших українців. Коли я почала розвивати цю тему, виявилося, що це зв'язок. Таким чином, навіть українці, які виїхали за межі України, вони через цю вину залишаються як через таку Зв'язкову ниточку, залишаються пов'язаними з тими, хто залишився в Україні. І в мене з'явилося це слово «небайдужість». Коли ми залишаємося навіть з філіжанкою кави в руці, ми можемо залишатися небайдужими, ми можемо донатити, ми можемо просто запитувати наших близьких, як ти, і зазначати мені небайдуже, як ти. І це абсолютно новий зв'язок, який в цих нових умовах може залишати нас пов'язаним один з одним. Наклалася ця концепція бажання зв'язати психотерапевтів з клієнтами, відобразила цю концепцію небайдужості. Ми можемо залишатися живими, обнімати своїх дітей, радіти філіжанці кави, радіти сонцю, але залишатися невідірваними від тих, хто до цієї пори залишаються в метро, хто залишається на нулі, в кого немає доступу до цієї ж кави, і, можливо, тих, хто сьогодні через окупацію, через те, що вони знаходяться в інших країнах, вони можуть не бачити, наприклад, того сходу сонця, який бачимо сьогодні ми. Тому небайдуже.
Небайдуже.
Небайдуже.